Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Запрошую вас разом зі мною помилуватися цією красою. Перед вами гортензія, яку я купила на базарі під назвою Little Green. Little маленька, Green зелена. Тобто я купила зелену карликову гортензію. Коли я її принесла додому і спробувала знайти опис цієї гортензії в інтернеті, то гортензії з такою назвою я не знайшла. Я знайшла Little Lime і почитала опис, в принципі, дуже схоже на Little Lime. А що у мене за гортензія? Я не знаю. Якщо ви її впізнаєте, напишіть мені, будь ласка, її назву. Але хочу вам розповісти про свої враження. Ця троянда, вибачте, ця гортензія росте у мене 2 роки і показала себе з дуже чудової сторони. Мені от вона дуже подобається. Дивіться, вона розкриває поступово свої конусоподібні суцвіття. Дивіться, кожна окрема квіточка зелена, а всередині у неї начебто бісер. Бачите, маленька-маленька отака ось блискуча штучка. Отака, як бісер лежить на квіточці, бачите? Ось отака. Ця гортензія ніколи не побіліє, її квіточки не будуть білими. Але далі під осінь вона набуде такого рум'янцю рожевого. І подивіться, будь ласка, зараз вона має висоту близько 80 сантиметрів. Тобто вона дійсно карликова. Ось отак. Тобто вона мені подобається. Я її садила в групу, сюди в центрі свого квітника, разом із Анжелою, сподіваючись на те, що Анжела і її суцвіття, бачите, конусовидне, буде перегукуватися із конусовидними суцвіттями моєї гортензії. І у мене з іншого боку росте ще одна карликова гортензія. Знову ж таки, купила на базарі як Touch Pink. Ось така. Але вона у мене не рожевіла, як рожевіє Touch Pink, так вона й залишалася білою. Також 2 роки. Ця гортензія, бачите, набагато нижча, хоч також і карликова. Ось у мене і та карликова, і ця карликова. Але ця має висоту близько 50 сантиметрів, а зелена близько 80 сантиметрів. І от якщо зараз дивитися на оцю групку, то мені не подобається, скажу чесно. Буду переносити оцю зелену гортензію Скоріше за все, перенесу і посаджу біля оцієї білої, щоб вони створили таку групку фон. Інакше ця гортензія зараз виглядає тут якось одиноко і вона тут ні до чого, просто ні до чого. Хоча сам кущ дуже і дуже гарний, самі суцвіття мені подобаються. Оця гортензія може слугувати дуже гарним фоном для чого-то. Дивіться, оцей зелений прекрасний лаймовий колір, він може послугувати дуже гарним відтінюючим фоном для будь-якого кольору. Тобто на його фоні буде виокремлюватися, виділятися будь-який. І ви знаєте, ця гортензія мені дуже і дуже подобається. Чим вона мені подобається? От зараз у нас надзвичайно спекотно. Троянди, бачите, ось Анджела, ну здавалося б, ну що може бути ще більш стійкішого, ніж ця троянда? Але навіть і в неї квіточки поплавились у суцвіттях. Так, троянди, бачите, вигоряють, плавляться. Ось дивіться, пампанела, бачите, як вигоряє. Хоча квіточки тримає, вигоряє. І оця гортензія, вона освіжає квітник. Тобто вона дає таку якусь, надає прохолоду квітнику у таку надзвичайну спеку. А квітує вона виключно у спеку, у липні. Тобто ось так, мені вона дуже подобається, чесно. Це буде така ось крапка, акцент у такому спекотному квітнику. Ось я не знаю, дуже подобається. Просто вона у мене не в правильному місці посаджена. Я буду ще дивитися, буду обирати, ще точно не вирішила, але точно вирішила, що буду її звідси прибирати. От так. Ось така у мене гортензія. Чудова. А щодо догляду, значить, як я її посадила? Я посадила її в спеціальний ґрунт для гортензій. Я навесні додала в цей ґрунт колоїдну сірку і поливаю її щодня, звісно, як і всі свої гортензії. І час від часу, десь один раз на місяць, я підкислюю воду під час поливу оцтом. Ось отак. Отакий догляд. Тобто вона малодоглядна, ця рослинка, але потребує поливу. Ось отак. І під осінь вона набуде рум'яності. Отака чудова гортензія. Буду дуже вдячна за лайки і коментарі. А на сьогодні у мене все. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!